Да.
Секретар у нас є.
Палець не проти.
Розпочинаємо. Перше питання про надання дозволу на передачу. Ой, стоп, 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 це не те питання, читаємо, все правильно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу. За.
Ага.
Доповідач, будь ласка, що ми там передаємо? Грюнхель, якась машинка у нас, так?
Пральна машинка Бровари Благоустрій та дошка для у нас
Та що?
Дошка для 11 ліцею.
всі основні засоби були закуплені за рахунок благодійного фонду.
Хорошо, питання. Стиральна машина для Бровари благоустрій. З якою ціллю?
Дана пральна машина буде передана до модульного містечка для покращення проживання саме внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Перевіряємо.
Все добре.
Добре, в цілому все, так?
Я не знав би даже, що є.
Одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварській міській територіальної громади. За основу хто за? Доповідач, будь ласка, що ми...
Даний проект рішення передбачає списання основних засобів лікарні, які не придатні для подальшого використання.
Лікарня.
Всі необхідні документи є.
Питання до доповідача є?
Та які питання, якщо там деякі позиції 79-го року.
Ну, я хочу, збирали 40 років.
Да.
Нічого, я ще й там прийду,
79-го року, ну що ви.
Збирали, збирали, бачите, і не збирали.
так що ти що ти предлагаєш списувати? Чи що?
Та тут вже давно пора писати, Коля.
Так, добре. Якщо питань немає, то в цілому хто за?
Да.
Будь ласка, вишибаємо.
Наступне питання про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів благоустрою на соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки.
Робочі настройки 15 років.
За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Доброго дня. Ми здійснюємо перерозподіл коштів в межах програми для можливості розробки проєкту землеустрою СКП «Броварська ритуальна служба». 34 гривень.
Питання.
Та там перекидка грошей, да. Скажіть, будь ласка, мене цікавить, яким чином здійснюється зараз охорона нашого цвинтаря на Олега Нікієнка?
Ну, питання трошки не до мене.
Ні, ну взагалі питання, будь ласка, чому саме? Тому що...
Телефон морги тобі дать?
Ні, та я знаю. Ні, діло в тому, що там були проблеми з оплатою заробітної плати охоронців, через той питання.
Ну, на жаль, я не володію цим питанням.
Хорошо, добре.
Телефон моргі, да?
Та в мене є, я вам сам можу дати.
В цілому хто? Одноголосно.
Сьогодні весела комісія.
Так, наступне питання про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади 25-29 роки.
Наберу.
Так, є зміни до цієї програми?
Да, є зміна з голосом.
Да.
Ну, спочатку почергово міняється захід у нас, да.
Угу.
а саме захід 2, 2, 2, 2.2.2. В зв'язку з тим, що бактерії, які потрібні для переробки наших біологічних залишків, називаємо це так, да, вже виробляє наш вітчизняний український виробник, тому міняється захід і міняється сума фінансування.
Скільки?
І, якщо ви бачите, з 25 мільйонів щороку на 10 мільйонів на 25 рік.
Да, там
Ну, в цьому випадку це віртуальні кошти, тобто вони в повному обсязі не підкріплені сумою фінансування.
Половину, більше, ніж половину.
Тобто це міняємо на папері,
знову таки палича немає, нема кому питання задати.
Так задавайте.
скажімо так. Да, і зміна
Палич телефон, да?
Я палича телефон.
з голосу 14 числа вийшла постанова Кабінету міністрів, яка затвердила суму фінансування в обсязі 45 095 тисяч гривень на продовження робіт по колектору, по Європейському банку по договору.
Угу.
Поэтому ще додаємо і цю зміну також вносимо цей об'єкт і збільшуємо фінансування за рахунок державного бюджету.
Давайте проголосуємо за основу змінами, бо ми щось не забули за основу проголосувати.
Ладно. Потім, якщо прийде Палич,
Питання є ще до Да, будь ласка.
Є питання.
є.
Не зрозуміла, оця сума велика, що додається, 45 тисяч, це ж не 45 тисяч, 45 мільйонів.
45 мільйонів, так, 95
Мільйонів.
Да.
тисяч.
Тобто ці кошти додаються до той самий колектор, який
Ну,
Розширення пропускної спроможності колектора.
де саме конкретно, географічна адреса.
Отам.
незалежності 53/1.
А, там же, там же.
Да.
Отам, да.
Це там же.
Слухайте, можливо, я неправильно зрозуміла, що сильно збільшуються видатки на каналізаційну очисні споруди. Що там таке планується? Що там якісь дуже великі фінансування я читаю?
Які ви маєте на увазі?
Яке?
Про перше, те, що я озвучила, чи про 45 мільйонів?
Ні, не про 45 мільйонів зрозуміло, що це продовження роботи.
Мікрорайон має будуватися. Мікрорайон має будуватися.
Ні, там діло...
Ні, це не зараз це не.
Ні. Дивись, Ангеліна, тут навпаки, на біочистки у нас зменшились видатки.
Зекономили. Зекономили, да.
Планувалось 25, а стало 10.
А стало 10.
Ні, це я про 93
Навпаки.
Ні, просто дивіться, 25 же була ж розмова, що це ж чисто номінальні суми в програмі, що не фінансується.
мільйона говорить, так?
Це говориться на бюджетних слуханнях.
Ну,
Тобто із 25 мільйонів буде фінансуватися 10 мільйонів, і це
10 тільки, да.
10.
чисто на поточні роботи,
Біочистка.
Да.
на от эти, на бактерії, на бактерії.
Да.
Це на рік вистачає 10 мільйонів.
Ну, прогнозовано так. Там ще має розроблятися проєктно-кошторисна документація, ну, на жаль, немає Павла Михайловича, він би вам більше розказав. Там має розроблятися
Ну, це я ж кажу, Палич.
Подивіться, як
Да, так я зараз
проєктно-кошторисна документація для того, щоб встановлювати ці спеціальні установки, які потім ці бактерії видають.
ці бактерії будуть працювати.
Ну, так, тобто там процес, певний процес ще також є.
Слухайте, а минулих роках це було, бо я такого фінансування не бачила по 25 мільйонів.
О!
По цій програмі, ви ж відзвітували за програму, у вас там такі копійки, там буквально 3 копійки, 3 копійки за 5 років.
На жаль, копійки в цьому році заявлених сум, також у нас там всього, по-моєму, 5 мільйонів реальних коштів, ті, що виділені.
Так.
Але Григорій Павлович, як правило, закуповували і ці бактерії, різні там види бактерій, тобто за власні кошти.
За власні кошти.
Ну, да.
Тобто, дивіться, я що хочу сказати, що у нас технології не зміниться, зміниться тільки постачальник оцей.
Так, да,
Тобто
Да, тепер на вітчизняне.
да.
вони раніше їх закуповували, а тепер буде.
Закуповували. Ну, розумієте, це просто процес, на жаль, немає. Я так вскользь знаю. Щоб ці бактерії працювали, там потрібно ще їм кисень, щоб був цим бактеріям
Ніколи ми про це не чули взагалі.
Середовище, відповідне середовище, да.
постійно, щоб вони отримували надходження повітря, спеціальна температура. Тобто, коли жарко у нас достатньо, ви розумієте, що якщо тут у нас 35 градусів, то там в рази більше.
Більше.
Да, і щоб вони, вибачте, нормально функціонували, тобто Григорій Павлович постійно, це постійний процес, тобто вони їх докуповують, вони там аерацію включають.
Так.
Ну, він би вам краще
Ніколи це не лунало.
Так а хто
розказав.
Дивіться, я
це
Що воно має лунати?
вибачаюсь,
лукав?
Має працювати, а не лунати.
я йому ставила питання, але не на відео зберіглося в телефоні, я йому ставила питання, чи будете ви щось робити? Він сказав, не на часі, нічого не будемо, тільки не зараз.
Ні, бактерії працюють завжди.
Бактерії постійно працюють.
Без бактерій воно не працює зовсім.
Тобто без бактерій процес би не відбувався. Бактерії працюють. Просто як це зробити?
Там для того,
Але в програмі питна вода їх не було.
Не було.
А при чому тут 15?
дивись,
Не було, значить.
Тому що ми питна вода розглядаємо.
Ангеліна, бактерії,
Мне просто, смотрите, от 0 до 25 миллионов це не дуже, ну, как бы, не лише мені питання дати.
ні, бактерії способствують утворенню осаду.
Способствує, я про фінанси, я тільки про фінанси кажу. Просто 25, я коли побачила 25 мільйонів в програмі «Питна вода», яка всього мала 5 мільйонів за 5 років, то я трохи, так скажем, так здивувалася.
Ні, ну,
Ну, це ж нереальні кошти поки що, на жаль.
да.
Ні, ну але сам по себе факт, що цифра 10 мільйонів вже 10,
Уже не 25, уже 10.
10.
ну це теж багато.
Це мінус 15, це достатньо.
Фух. Ні, просто
Зекономили і хорошо.
Да.
цікаво буде, як потім розповідуть депутатам, чи наскільки ефективно ці нові бактерії вітчизняного виробника. Просто це цікаво.
Ну, не скажемо, поки не спробуємо.
Ось, тому хочеться почути. Добре.
Діло в тому, що там же ж треба збільшувати пропускні спроможності очисних, а це величезне фінансування, яке ніхто ніде нічого не дасть.
Ось. Так ось про це йшлося, що ми ж обговорювали на бюджетних слуханнях, чи будете ви щось робити.
Збільшити ми не зможемо. Збільшити ми не зможемо.
Відповідь була:
Буде
Нема фінансування.
нічого робити не будемо, нема грошей. Тепер я бачу, 10 мільйонів будемо щось робити.
Ну, це трошки не той проєкт, який
Ні, ну так дивися, без 10 мільйонів система працювати не буде. Тобто осад буде формуватися, але не таким чином.
Бачите? Просто два місяці тому нічого про це не було невідомо.
Ну так у нас прогрес же не стоїть на місці.
Ну добре, це я підтримую.
Голосуємо в цілому. Хто за?
Аня з гамном затягнула.
За зміни.
А да, в цілому зі змінами, да.
А там же саме.
Ні, зміни окремо, в цілому.
Ні, за зміни.
Так точно.
За зміни голосуємо, бо потім.
Так, давайте голосуємо за зміни.
Тільки ж красний тільки ж красний сплошний мільйон.
Хто за?
Ну, за екологію, да.
За екологію, да.
Одноголосно. В цілому зі змінами, хто за? Одноголосно. Так, все, поїхали далі.
За екологію, да.
Наступне питання про надання дозволу на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для КП «Бровари Благоустрій».
Там ми зараз Красиловка говорили.
За основу хто за? Відповідач, будь ласка.
Да. Просимо надати дозвіл комунальному підприємству КП «Бровари Благоустрій» на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу, а саме для придбання екскаватора-навантажувача,
Екскаватор.
Угу.
Мекалака і далі як
Угу.
Ой-ой-ой, Коля.
Тобто обидва, я так розумію, що обидва пропозиції броварських виробників, чи це броварських постачальників.
Не знаю.
Це лізинг.
Це лізинг.
Там не обов'язково купляти броварські.
Там теж торги будуть. Там же теж торги будуть, хто вийде.
Ні, пропозиції надали, скоріш за все, наші якісь місцеві.
Ну, ви ж бачите, що наше, так.
Да, Укрспецтехніка, ТДС.
Так, і естественно,
Угу.
А ТДС хорошие трактора. О, а це Колю треба спитати.
ТДС чи TDC.
Да. Ну це у нас, що там я був у них на території, вони нормально роблять, вони хорошо роблять, хорошо роблять.
Ну, я ж кажу, це, мабуть, наші хлопці надали пропозицію, а там вже хто виграє.
Даже область закупила сміттєзбирачів.
А він для чого ходить?
Угу.
Він дає для
Тобто вони нормальні.
що вам дає.
бактерій.
78 євро, да?
Ну, да, дорога техніка зараза.
По-моєму,
Ну, голосуємо в цілому.
Питання є до доповідача? В цілому хто за?
Та ні, немає, треба.
На полях.
Одноголосно. Так, наступне питання.
Так само.
Ще щось купуємо, да? Про надання дозволу на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для КП «Бровари Благоустрій».
Да. Тентові грузовики.
За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Да, аналогічне рішення також на придбання, але вантажних автомобілів призовного тендеру шаси Івеко в кількості 3 одиниць.
Івеко.
Це вантажно-пасажирський чи вантажний?
Ну, тентові, наверное,
Ні, вантажний він.
Вантажний,
не знаю, для чого їм тентові.
Ну, на фото вантажний. Питання ще є? В цілому хто за?
Є питання в майбутньому.
Одноголосно. Поздно все.
Коли ми будемо аварійку купляти для Бровари тепло, воду, енергію?
Зарипалися, да, телефон?
гуманітарна купа.
Так,
Яка одна?
Не знаю, я що
про погодження комунального підприємства Броварської
Три машини.
я ж бачу.
міської ради Сереж, Броварського району Київської області Бровари Благоустрій, надання згоди на відчуження частки в статутному капіталі товариства з обмеженою відповідальністю Вест Енерджі Альта.
Зайди на водоканал. Побач. Так, газон.
За основу. Хто за?
Да.
Да, такого рішення нету, но могу вам сказать, що це...
Є це
<laughs> Нет, ну ви всі пам'ятаєте товариство з обмеженою відповідальністю, яке було створене з метою будівництва сміттєперерабатуючого заводу, да, на території Бориспільської, да,
на території Борисполя.
Угу.
Бориспільської МТГ, і тому одним із учасників цього товариства прийнято рішення з продажу своєї частки.
Да. Це чия частка? Якого товариства? Хтось виходить.
Waste Energy Alta.
Ні, я прочитав назву. Тобто було створено товариство певною територіальною громадою. Це хтось вирішив вийти, чи що це таке?
Так ми виходимо.
Угу.
Ми ж виходимо.
Чи це ми?
Угу.
А підскажіть, будь ласка, а кому, ну,
Ні, я не знаю.
Пусть депутат хоть прочитал.
згідно з самим питанням, що ми зараз розглядаємо, що мова йде про відчуження частки, а кому ми її відчужимо?
А як?
Давайте позовемо Олександра Михайловича, він займався цим питанням, я тут не знаю, чесно.
На погоджувальну раду.
Тобто це, можливо, іншим членам цього товариства ми відчужуємо.
Угу.
Ну, я так думаю.
Я поясню.
В пояснювальній записці там все чітко прописано.
Все написано.
Угу.
Товариство з обмеженою відповідальністю РЕМКО прийнято рішення щодо продажу своєї частки в статутному капіталі ТОВ Waste Energy Alta в розмірі 49,9 товариству з обмеженою відповідальністю РЕМ Ендоко.
49,9. Да.
Все чітко прописано, все роз'яснено в пояснювальній записці.
Ні. Ну як же ж.
Якщо є додатково, ми можемо запросити, щоб ви позадавали інші питання на погоджувальну.
Я ж кажу, на погоджувальну раду, тому що цікавить, якщо це товариство, яке частка де наша, якщо це наша частка, то з якою ціллю ми передаємо частку іншій компанії?
Можна,
Знову таки, що
короче, выходим мы.
Виходимо, Сергій.
створюється
Ми туди не влажуємо нічого.
компанія, знову таки, яка доцільність створення нової компанії?
Мы же голосовали. Можно питання?
Ні, тоді так, да, я погоджуюсь, тоді треба.
Так, мені не задавайте, я задаю питання.
Я просто на погодженій раді часто журналистам не дают слово, да, я поэтому хочу, ну, на комиссиях, я просто хочу, можна я запитаю зараз, а пусть на погоджувальній відповість.
Чому? Ви не задаєте запитання?
Там просто наша, я так зрозуміла, що це ж то підприємство, яке створювали разом з Борисполем, що коли там міський
Да.
Угу.
голова був не ЗСУ.
Слухайте, я можу зараз запросити Петра Івановича, він підійде і надасть запитання. Давайте таким чином.
Давайте, да, бо це, щоб не потім, щоб не було там.
Давай. Давайте далі тоді.
Так що чекаємо тоді, що ми будемо далі.
Я чекаю, тому що це питання дуже важливе.
А далі там все вже ж одне, це ж останнє.
А, остання тема.
Я ж тобі кажу.
А ця топка, вона входить в компанію, ну, ця, котрому ми, частку котру ми
Якої ми передаємо.
Они знайшли реального інвестора, у вас грошей немає, шановні
передаємо, вона входить в статутний фонд?
Нема.
депутати. <laughs> Що ви
Ну,
Нема.
будувати?
головне питання, що ми сюди нічого не влажуємо.
Ну да.
А 5 мільйонів ви продаєте, це що?
Ну що 5 мільйонів? Вкладывали чи не вкладывали?
Дивись, Коль, ми ж діло в тому, що в свій час на розробку проєктної документації ми гроші виділяли.
Ну що ми тоді вам 5 мільйонів повертаємо?
От виділяли гроші на
Да,
Ні,
розробку проєктної документації.
да.
ні, не виділяли.
Ну от і воно і повертається.
Виділяли.
Я думаю, що це внесення в статутний фонд, який зараз повертають.
Ну, ну виділяли
В общем, дивіться, шановна Броварська міська рада, з самого початку було зрозуміло, що сміттєпереробний завод – це дуже-дуже великі інвестиції, які просто міська рада не зможе освоїти.
певні кошти.
Це потрібен реальний інвестор. І тому зараз вони знайшли реального інвестора, це польська компанія, так розумію, яка війде реально в статутний фонд і буде реально робити вкладення. Це правильно, тому що міська рада не може будувати сміттєпереробний.
Ні, ну там же ж,
Це нереально, це, господи, ми колектор будуємо
Ангеліна, там же ж не тільки
і зараз це зовсім дірочка.
наша громада входила.
Ще Бориспольська, ще більш бідна громада, не заможна, ніж ми.
А там, ну да, там жили за...
Громада не будує, зірочку збудує. 6 років.
Ні, ну дивися, в Києві теж завод «Енергія» існував.
В радянські часи збудовані.
Да, да.
Це не путайте.
Але ж там реконструкцію його ж робили.
Але це робила Київенерго.
Ну так.
На бригада.
І, до речі, там, я так розумію, у них були інвестори.
В енергії?
Да.
Може бути.
Один із інвесторів працював наш.
Серйозно?
Промовчав я.
На жаль, він від'їхав, він ж там пункт поховання.
Це тоді, значить, тоді
На погодження.
Тоді можна голосоване питання?
погоджувально. Да.
Дивіться, там просто питання дуже коротке. Просто Костенюк, він не по фінансовим, ну, справам, да, можливо, просто в курсі це питання. Чи перераховуємо ми реально 5 мільйонів гривень внесок в статутний фонд? Бо вони, типа, ми продаємо міська рада за ділянку, за частку, чи були ну, за 5 мільйонів гривень продаємо свою
Передаємо. Ну,
Продаємо,
частку. Чи були ці кошти
да.
продали.
були перераховані? Це дрібниця, вони невеликі кошти, але все одно хотілося.
Ну, дякую.
Тоді чекаю на погоджувальну раду.
На погодження.
Все, давайте тоді в цілому, хто за, одноголосно.
Да.
Ну, це продажа, але вона внесення.
Все, шановні члени комунальної комісії, комунальна комісія завершена.
Ангеліна, ми можемо вложити мільйон, а продати за 5.
Всім дякую.
Думаю, що зараз ні.
Юра, закриваємо комісію, всі молодці.
Ми можемо вложити.
Зараз.
7-4, вам 5.
Тоді прийдеться суд.
Можемо.
Може.
Юра, ми можемо вложити.